Що, Юрчику, саджалка в бій?
Нічого. Та думаю, буде вона садитися сьогодні чи не буде. Я вже й забув, як тут настроювати, цепи натягувати. Оп.
Але як думаєш, буде чи не буде?
У мене колись щось не вийшло.
Ну, то давай, налаштовуй, а я піду ж розкажу.
Це один агрегат, який я вважаю, поломок ніяких. От садив, кинув і весною зачепив, знов садиш.
То зачіплю, налаштовуй, зараз піду покажу і розкажу.
Тільки, знаєш, хто надумає оцю сажалку робити, то не треба колеса резинові ставити. Бо так, кому треба колесо прийшов, зняв то на прицеп, то на віз.
Да, і це ж вона в тебе знову без колеса. <laughs> Ну, шукай. Значить, усім доброго дня, друзі, п'ятниця. Вчора був четвер, ми їхали у Вінницю, в лікарню назад, і взагалі-то відео <laughs> мало бути. Воно навіть розпочиналося. І я, якщо що, то навіть і вставочку можу вставити, як воно мало б розпочинатися. Усім доброго дня, як я і говорила, ми сьогодні у Вінниці. Практично, і в принципі, ми вже в ній. От нам на прийом лікаря через годинку. Розповім вам, що нас дивувало по дорозі. Поки ми їхали, дивувало те, що коли вже рухалися по Вінницькій області, то в Вінницькій області вже розпускаються вишні, а у нас саме починають розпускатися абрикоси. Ось, отак. Дуже гарно в лісі. Якщо будемо повертатися додому ще завидко, то ми обов'язково зупинимося. Ну, а якщо вже з сутінками, то не зупинимося. Ідемо, пройдемося, може, що прикупимо на згадку. <laughs> Ну, але справа в тім, що поверталися ми з Вінниці вже досить пізно. Ми були потомлені, діти в машині позасинали, тому що ми не тільки їздили з Людмилкою, а були ще родичі. От, і тому ось так. Тому з Вінниці відео не вийшло. Але гарне продовження того відео, яке мало бути ще учора, друзі, роблю сьогодні. Чому? Тому що насамперед надзвичайно хороша, гарна новина полягає у тому, що Людмилці значно краще, очі вже не так болісно реагують на світло, очі не так уже сльозяться, не так болять, зменшили їй кількість крапель цих на день. От. І саме головне те, що їхати нам уже, друзі, не через тиждень, не через два, а через 2 місяці. У мене, коли Людмилка це почула, знаєте, її перші слова «Слава Богу», таким тоном, ну, замучилась, замучилась дитина, що там казати. От. Ну і, знаєте, на радощах, напевно, що на радощах ми не могли приїхати з Вінниці з порожніми руками.
Отож, що ми придбали у Вінниці? Перше, це ранню картоплю. Так як нам сказали, купували ми в магазині, от, і нам назвали сорт Ароза. Я зайшла в інтернет, прочитала характеристики, німецька селекція, дуже ранній сорт, 30-35 днів і вже можна копати молоденькі бульби. От, але інший трішки <laughs> момент. Купити купили, та щось мене починає, знаєте, так насторожувати те, що, по-перше, за зовнішнім виглядом багато картоплин нагадують мені Беларосу. Раз, а друге те, що є кругленькі бульбочки, а є ось такі повздовжні. Хто знає, чи може бути так, ось один сорт Ароза, оце все нам набирали з одного ящика і назвали сорт Ароза. Чи може ось бути картопля кругла і повздовжня? Ну, а наскільки вона буде надрання, рання, я думаю, ми з вами поспостерігаємо і побачимо разом. От Юра уже чіпляє саджалку, і ми хочемо зараз просадити два рядочки цієї картоплі взагалі окремо від картоплі, яка буде висаджена пізніше наша. От. Ну і будемо бачити, що буде. Наступне, що придбала, ось кущик лохини, лохина Еліот. Придбати придбала. Продавець, до речі, ми неодноразово в одного продавця купуємо. Купувала я вейгелу, вона прийнялася гарненько. От, ще щось я у нього там брала, а це, і він нам ось <laughs> лохину пропонував уже давненько, що візьміть, візьміть лохини, не пожалкуєте. Ми так все скрадалися, от кожен раз, ну таке. А вчора уже ми, знаєте, на радощах пішли, спеціально до нього дійшли, прийшли, щоб взяти ось цей кущик лохини. І він каже, значить, лохину посадити у кисленький ґрунт. Сьогодні сіла вичитую кисленький ґрунт. От зараз піду трішки робити, трішки порубаю гілочок ялини, соломи перегною, там таке візьму все. Але проблема в мене виникла в тому, знаєте, де її посадити. І вирішила її посадити взагалі на городі. Там, де у мене мають бути багаторічники, там у мене вже є трішки ожини. От. І туди аж занесу свою лохину. Гоп! О, давай, <laughs> давай, даю картоплю. Хочу сказати, що всередині картопля дуже гарна, жовтенька. Завжди мені мама каже, що та, що біла, то вона така, якби кормова. А гарна, хороша картопля повинна бути жовтенька. Ну, як бачите, ось такий гарненький колір. Я такі, де бульби аж такі геть великі, то все-таки вирішила трішки порозрізати. Так.
Диви. Поламали. Що ти, Віктор дивишся?
Картоплю садим?
Хазяї?
Не кажи.
Ззаді що там, Віктор?
Добре все.
Ззаді.
Добре.
Не хоче нічого робити.
У нас збирається дощ. Поки картоплю посадили, то вже й дощ мрикає, але ще нічого. Подрібнила трішки хвойної гілочки, накидаю тирси. Тут мені здається, що з-під сосни. От, зараз ще соломи трішки такої перепрілої. І підемо висаджувати лохинку. А щоб там вона не сумувала, відкопаю, ну я ось буде кущик агрусу. Оце з гілячки, яка була прикладена, і воно вкоренилося. От, я його викопаю і там десь, да, балабайчик, балабайчик, там посадимо теж. Тут ще агрусу навіть і не один. От, саджанчик вийшов. Ось такий один цікавий. <laughs> Його сформувати, та вже буде кущ. Ось. А звідти ще від кущика он. Он які. От, і всі з гарними корінчиками. Зараз я їх там десь посаджу, хай вони кущаться, то їй вже там буде не сумно. Там ожина, великих дерев біля неї не бажано, щоб не забирали вологи. А думаю, ожинка, агрус і десь так трішки вперед вона повинна бути нормально. Ось тут, де мої очітки, де моя гвоздичка. Сюди далі ягоди, там он починає зеленіти ожинка. Потрібно буде зробити таку якусь підпору. І тут чогось так цей город іде пузом. <laughs> І постійно не знаю, що на цьому пузі робити. То я, одним словом, зараз ось тут засаджу кілька кущиків агрусу, а ось десь приблизно ось тут, отак, буду копати для лохини. О, ось так. Пролю трішки ґрунту.
І поставлю сюди лохинку. І думаю, тут їй має бути добренько, тільки потрібно постійно підтримувати кислим ґрунт. Дощик собі мрикає, мрикає і ще так хмариться, що, напевно, зараз уже і добре сипане. А я ще сижу, вискубую бур'янці на парничку, у парничку, тішуся сходами, тішуся тим, що все підникає. Дуже переживала за свої аквілегії, тому що не було довго видно, посходили гарненько і двоколірна, і біла низькоросла, але знаєте, що мене сьогодні саме більше тут потішило? Це вайгела. Вайгела, друзі. <laughs> Тому я думаю, хто знає, той мене зрозуміє. Так, накриваю. Накриваю, тому що дощик січе. Я кожен раз отак оцю травичку, ми ж землю брали на полі кротовинки, от, то травичка ця розростається. Кожен раз тут і підскубую, а вона з'являється і з'являється. Ну, але то нічого. Рядки з квітками видно гарнесенько. У пташиній родині у мене поповнення, але взагалі не з тієї сторони, з якої я його очікувала. Тому що я щось думала, що буде перша лупити чорна качка, а лупить біла. Троє каченяток я з-під неї забрала до тих старшеньких. Одне яйце викинула, одне було надлуплене. Вона дуже, дуже така бойова качка, дуже б'ється. Так, одне надлуплене, а ще одне от взагалі не знаю. І нічого не чую, і ніби і не бовтає, все, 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 заберись. Так. Але що хочу сказати, тих троє посадила до тих, що у мене поки що були сиротами. Я так думаю, вона до завтра досидить ще одне каченятко, ще одне яйце. Якщо там у ньому нічого не зрозумію, я його просто перекладу під чорну. От, і хай там воно ще полежить, а їм, напевно, що завтра буду муштрувати щось в хліві і буду пробувати під неї пускати усі каченятка, і старші, і менші, і надіюся, що вона прийме. Мамою вона то буде хорошою, тому <laughs> що, бачите, яка. От. Коха муштрувала гніздечко. От, ось так звідси поклала просто цеглинку, вони кури маленькі, легенькі, вони її не скинуть. Туди поклала сінця, там було яйце. Перші яйця я взагалі-то забирала від них, а потім подумала, що хайно пробують. Ну, хай пробують. О, як бачите, вони спробували, в них все виходить. Було одненьке яєчко, наразі там їх два яєчка.
Сідай, сідай, манюнька, назад. Фазаненяти немає, голуби не роз'їдають, вони не роз'їдають, не розкльовують. Виявляється, розкльовувало таке фазаненя. От, то я далі собі так думаю, що дасть Бог, у нас буде все добре, то, можливо, ми нарешті таки, за стільки років дочекаємося якогось поповнення у кохів. Все, сідай, маленька, сідай. От такі то у нас справи. Одним словом, усе добре. Сподіваюся, у вас теж.